Вітаю вас, малята! Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Давайте розглянемо мураху. Полічіть, із кількох частин складається його тіло, і назвіть ці частини. Так, тіло комахи складається із голови, грудей, черевця і шести ніг. Розвиваються комахи з яйця. Потім яйце перетворюється в личинку, личинка стає лялечкою, з якої розвивається доросла комаха. Мурахи – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Їх у родині дуже багато. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев, гусениць, черв'яків, слимаків, які завдають непоправимої шкоди рослинам. Вони дуже працьовиті. Ці комахи збирають насіння рослин і перетягують додому, але дорогою гублять частину. Насіння проростає і виростає нова рослина. Так рослини розмножуються по всій лісовій території. Мураха дуже сильна комаха. Вона може перенести вантаж у десятки разів важчий за себе. Це справжній богатир. А ще комахи добрі будівники. Вони будують замки, мурашники. На будівництво мурашника йдуть сухі гілочки, соломинки, черешки листя, хвойні голки. Верхня частина купола мурашника зазвичай складається з хвоїнок, щільно укладених одна до іншої. При такому укладанні дощові краплини скочуються по голкам вниз, і вода не потрапляє всередину мурашника. Висота мурашника досягає метра. Купа хвоїнок – це ще не весь мурашник. Частина приміщень в землі, а хвоїнки захищають їх від холоду. Мурашник – це багатоповерхова споруда, у якій багато ходів і камер, де зберігаються яйця, личинки і лялечки. Підземна частина мурашника складається із камери, що нагрівається сонцем. Навесні мурашки забігають туди, щоб погрітися. Є зимувальна камера, комахи збираються в ній, щоб пережити холоди в стані напівсплячки. Є хлібна комора, тут мурашки зберігають зерна. Є комори, куди мурашки приносять попелиць, гусениць та іншу здобич.
Зимують мурашки в підземній частині мурашника, де температура не така низька, як на поверхні. Там вони збираються в тісний клубок і в такому стані перебувають до весни. Головною їжею мурашок є комахи. За один день мурашина сім'я знищує до одного кілограма гусені, личинок жуків, метеликів та інших комах. Оскільки більшість комах та їхніх личинкових стадій шкідники культурних рослин і лісу, мурашки знищують їх і приносять велику користь. Мурашки розпушують ґрунт своїми ходами, сприяють його зволоженню, вентиляції, збагаченню перегноєм, тому мурашники слід оберігати. Пізньої осені та взимку життя в мурашнику завмирає. В цей час мурашки особливо беззахисні. Лісники охороняють мурашники. Не руйнуйте мурашник. А зараз, діти, я вас запрошую на гостини до мурашок. Ось такі вони, працьовиті мурашки.